Я хочу з вами розібрати одну тему, яка мене мучила роками. Я завжди себе запитувала, чому? Чому вмирають діти? Чому? Тому що в моїй родині мама поховала двоїх дітей. Це страшно. Просто сказати, що це страшно. Це страшно, хоча б я і розумію, що ми всі в енергопросторі, ми всі живі, але для людини, яка не розуміє цього всього духовності, яка не розуміє високих енергій, вібрацій, і багато хто не розуміє, то це трагедія, коли помирають діти. І коли я почала розбирати в своєму родовому колі, вияснилося, що у нас в роду всі рано помирали. Чоловічої статі, так і жіночої статі. Така родова карма. І коли малиш був при смерті, коли він захворів, і в одну мить, якщо би ми не звернулися своєчасно і не спасли, цього малиша могло би не стати. Але Бог дав мені молитву, Бог дав мені холодинаміку в подальшому, що я відпрацьовую. І я працюю максимально, очищаю родову карму. Я працюю з родовою кармою для того, щоб виконати свою місію в роду. А вона є непроста. Для цього усвідомлення, для того, що я прийшла, за короткий період потрібно мені було зробити квантовий скачок. Кожен день постійні трансформації по 5-6 сеансів холодинаміки і плюс повна трансформація, то, що мене ведуть вищі сили. Я благодарна, що Бог наділив мене мудрістю, знаннями, які я можу використовувати в своєму житті, можу ділитися з вами. І одна із причин, чому помирають діти, це родова карма. Значить, в роду хтось рано помирав. І потрібно просто взяти і розірвати цей ланцюг. А як це зробити? Це вже на індивідуальних консультаціях і з тим запитом, коли люди приходять і починають працювати з родом своїм. І тоді виявляється, і тоді там спалюється. І плюс ще додаткові там ідуть інструменти, які я даю для того, щоб спалювати негатив в своєму роду. З вами була кармолог Інга Паламарюк. Поділіться, будь ласка, а що ви думаєте на цю тему?